Вітаю, пані та панове. Ну що, у нас перший у 2025 році новинний випуск, так? Хоча він не виходив давно. Коротше, не про це. Так, у мене окуляри, це вимушений крок, так би мовити, тому що я почав дуже погано бачити. Як виявляється, я посадив зір, так, за декілька місяців активної такої роботи. Ну, таке буває. Отже, не про це. Я думаю, ви витерпіте все це діло, тому що ви і без окулярів мене якось терпіли. Окей, почнемо ми з Промпульсу. Вони випустили Промпульс, в якому фактично нічого не розказали, тут ніяких оновлень немає, окрім там декількох обмежень і підняття відсоткових ставок. Тобто тепер ми будемо платити більше як на Промі, так і на Rozetka. Це фактично одна компанія, так, чи там частка одної куплена іншої. Це не так важливо. Ви маєте розуміти, що фактично тут працюють, скажімо так, власники одні й ті самі компанії, то різні. Ну і відповідно, щось, що можна робити на Rozetka, не означає, що можна робити на Промі. І навпаки. Ну, скоріш за все, Prom більш такий, не знаю, вседозволений. Отже, в першу чергу, у нас піднімаються з 3 березня 2025 року ставки на, ну, коротше, відсоткові ставки. Ми будемо тепер платити більше. Якщо це зумовлено умовною інфляцією, так, то в будь-якому випадку вони отримують свою комісію у відсотках. Тобто у них немає такого, що за ось цей товар ми беремо 5 гривень комісії, за цей 6, за цей 10. Тобто у нас є категорія, у нас є відсотки. Умовно 10% від суми продажу. Так, зараз вони все це діло піднімають. Якби тут інфляція піднімалася, так, то сьогодні я продаю за 100 гривень, завтра за 105, післязавтра за 110. Вони беруть комісію саме з ціни товару. Тобто вони просто зараз будуть заробляти більше, а продавці, звичайно, будуть заробляти менше. Так само все це діло відбувається і на Rozetka. Rozetka також сказала, що чи з 1 березня, чи також з 3 березня піднімуть відсотки, так, ну і відповідно не опустять, а піднімлять. І там вже на Rozetka, що важливо, буде градація, знову ж таки, по сумі покупки, на відміну від Прому. Тут у них є різні ці тарифи реклами, так, а там будуть від нуля там до 1000 гривень одна комісія, від 1000 до 4000 інша і так далі. Можете подивитися файли. Я спробую зібрати все це діло в статтю і закинути на свій сайт. Якщо буде посилання в описі, я це зробив. Якщо ні, я це не зробив. Окей. Також вони розказали, що треба підключити оплату частинами, і ви будете платити знову ж таки більшу комісію. Так? І врешті вони розказали, що будуть обмеження по отриманню, по відправленню коштів у всіх банках через меморандум і тому подібне. Я скажу так, я працюю як ФОП офіційно, я отримую всі розрахунки, так, з усіма маркетплейсами, Новою поштою, Укрпоштою на свій рахунок ФОП у Монобанку. І у мене зараз є можливість відправляти ці P2P перекази без обмежень фактично. Ну, обмеження в 2 мільйони гривень. Так, у мене просто немає цих коштів на рахунку, і у мене стоїть таке обмеження. Тобто, фактично, я можу повідправляти таку суму коштів. Тому, напевно, варто би попрацювати трошечки офіційно, враховуючи те, що податки Ну, грубо кажучи, 100 євро, 100 доларів, так, на місяць. Тому, якщо ви заробляєте і робите нормальний оберт, я думаю, не буде проблемою заплатити ці податки. Так, я принаймні їх плачу і платив весь цей час. Тобто я не користувався ніякими пільгами. Але знову ж таки, це вже ваше право. Окей, йдемо далі. У нас оновлення в Sales Drive. Так, за грудень 2024 і за січень 2025. Окей, тут типу 15 оновлень. Я не буду їх коментувати всі, подивимося на найцікавіші. Автозавдання. Що тут цікаво? Можна якось налаштувати все це діло для того, щоб коли у вас не забор з нової пошти, так, до прикладу, ну, коротше, з пошти, щоб менеджеру автоматично ставилося завдання, щоб він, до прикладу, скасував той чек. Так, ну, це можливо, якщо ви робите автофіскалізацію, у вас все це діло трошечки більш автоматизовано, так, але якщо ні, то, в принципі, можна ставити завдання менеджеру. Я ще не користувався ніякими цими оновленнями, просто немає часу сісти і подивитися, як все це діло поклацати, але тим не менш, вони є. Також з найцікавішого це у нас дві мови товару. Нарешті CRM-система стала двомовною, тому що в усі часи фактично були маркетплейси двомовними, сайти були двомовними, Rozetka навіть колись була лише одномовною, лише російською, але її добили законами, петиціями і тому подібне. Це було давно і неправда, скажімо так. Ну, коротше, зараз є можливість вивантажувати з Sales Drive товари на двох мовах: опис і назва. По характеристикам, не знаю, треба подивитися, але тим не менш, те, що вже є опис і назва, це дуже круто, це вже поліпшує взаємодію, так, з CRM-системою. Автовідправка смс-ок з затримкою, ну окей, це напевно добре, але я не користувався. І тут у нас є вже деякі інші оновлення, про які, в принципі, можете прочитати, подивитися, вони такі, я би сказав, мінорні. Отже, з Sales Drive також розібралися. Sales Drive, зробіть нормальну статистику і взагалі можете дати мені покористуватися трошечки CRM-кою безкоштовно, тому що от я розповідаю про вас, а оплачую повний тариф, так? Хоча у мене лише два користувача. Sales Drive, давайте домовимося. Окей, добре, жарти жартами, йдемо далі. Rozetka. У нас є акції з доставки. Отже, якщо тут подивитися, акція доставки замовлень у поштомати. Так, вона скоро вже закінчиться. Сьогодні у нас 23 число, так? Но тим не менш, до 28.02 у нас безкоштовна доставка для покупця, тому що продавець буде оплачувати за доставку в поштомати нової пошти по 12 гривень. Це фактично нічого, але тим не менш у нас є опція безкоштовної доставки в поштомати для клієнта і не оплачуємо повну вартість. Ну там 70, 80 чи 100 гривень, в залежності від об'ємів і тому подібне. Так само тут ніде не пише, так, я навіть не буду шукати, просто вам скажу, було таке повідомлення в офіційних каналах, так, Rozetka, що доставка на точки видачі Rozetka знову По акції йде і коштує 30 гривень на всі товари. Там, по-моєму, на 2, на 3 місяці чи щось такого плану. Тобто з 49, ну коротше, з 50 гривень воно стає знову-таки 30 гривень. І це трошечки поліпшує нашу економіку, так, нашу математику у всіх товарах. Тому що, знову ж таки, за доставку в точку видачі розетки платимо ми як продавці. Тому це дуже класна новина. І ми йдемо далі. Отже, у нас є Kasta. Так, по Kasta фактично немає новин, окрім того, що вже тривалий час Foxtrot. Я думаю, ви чули по Foxtrot. Якщо не чули, то я не знаю, де ви живете. Але в будь-якому місці фактично є магазини Foxtrot. Так? Ну і відповідно Foxtrot почав продавати на Kasta. Звичайно, вони продають свої товари, тобто всяку техніку. І Kasta як маркетплейс, окрім того, що залучає нас з вами, ну, скажімо так, маленьких підприємців. Тобто я не можу сказати, що я великий підприємець, так, що у мене є там обороти в мільярди гривень. Ну, там я, як казав, хочу дійти до 6,5 мільйонів на рік. Ну, це, погодьтеся, дуже малі об'єми. А у Фокстрота, ну, вибачте мене, будь ласка, купа магазинів по всій Україні, ну і, відповідно, купа товарів. І вони тепер працюють, знову ж таки, з Kasta. Просто як продавець. Не знаю, де подивитися, скільки часу все це діло у них триває, але тим не менш, у них вже 480 оцінок, так, і 4,6%, ну, 4,6 рейтинг. Враховуючи те, що на Kasta більшість, ну як більшість, доволі таки хороша аудиторія, так, і вони постійно пишуть відгуки, то вони працюють вже приблизно півроку, чи не знаю, ну приблизно так. Ну, тим не менш, ми тепер конкуруємо на Kasta з Фокстротом у розділі техніки. Тобто, якщо ви продаєте техніку, то у вас є непоганий такий конкурент. Так, ну, тим не менш, у мене зовсім інші товари, я не переймаюся. І взагалі Kasta більше про одяг, але вони хочуть залучати більше товарів, це більше трафіку, більше продажів, більше комісії, більше грошей. Ну, це зрозуміло. Також, ось такий прикол у нас є, я про це писав на Ютубі, так, але Rozetka, великий маркетплейс, великий магазин, так, у якого набагато більше трафіку, ніж на Промі, почав продавати на Prom. Ось таким чином, це у нас скріншот з додатку Prom. Я знайшов цей магазин колись і зробив цей допис. Зараз я його не можу знайти. Можливо, це була така тестова історія. Вони просто закинули туди товари, подивилися, чи буде попит, чи все це діло спрацює, і видалилися, тому що або не спрацювало, або не знаю. Я думаю, ми не спричинили ніякого резонансу, тому що, ну, фактично будь-якому покупцю, як на Kasta, до прикладу, вони не дивляться дуже сильно на покупця, так само і на Промі. Ну, є якийсь продавець, ну фіг з ним. Ну, пише Rozetka, пише Rozetka. Окей, якщо мене влаштовує ціна, бо зазвичай у нас конкуренція йде ціною, хто би що не казав. В першу чергу ціною, потім там якістю, сервісом і тому подібне. Якщо у вас погана ціна, ну вибачте мене, будь ласка.
Тут треба все це діло розуміти. Коротше, Rozetka почала продавати на Prom, але вже її немає, там принаймні я її не знаходжу. Ось такий прикольчик. Так, щоб знову ж таки конкурувати знову ж таки з Rozetka, з гігантом, так, на Промі, це вже проблематично, тому що вони продають фактично всі групи товарів. Ну, тим не менш, нібито їх вже немає, але були. Треба тримати це у полі зору і розуміти, що рано чи пізно вони можуть закинути ось такий прикол, або взагалі зробити, що Prom буде продавати свої товари, відкриє якийсь магазин і буде також робити холди, так би мовити, так як Rozetka робить у своїх категоріях, так само може робити і Prom. Ну, це про конкуренцію, рано чи пізно все це діло дійде і до Prom. Давайте подивимося на Епіцентр. Ось так у нас виглядає в даний момент рейтинг на Епіцентрі. Вони все це діло зробили через деякий час, так? Вже не знаю, скільки часу все це діло працює, але тим не менш, ось така вкладка у нас є. У мене був рейтинг 81%, і у мене на плашці, у мене була плашка на магазині, тобто пише назву магазину і пише «Епіцентр рекомендує». Це у нас, якщо виконуються всі стандарти, ну і відповідно ось цей рейтинг у нас 80 і більше відсотків. У мене був 81%, але щось пішло не так. І якщо подивитися, так, тут у нас, до речі, це все діло відкрита інформація, скільки днів я продаю на Епіцентрі і скільки у мене замовлень є за останні півроку. Епіцентр вирішив розголошувати цю інформацію, ну і відповідно, ну ви подумайте, як все це діло можна використати, так, в своїх цілях, скажімо так. Ось так весь цей рейтинг виглядає. Тут у мене 78%. Він трошечки незрозуміло, як рахується, так, тому що трошечки не б'ється математика, якщо подивитися по цим балам. Ну, але тим не менш, якось воно рахує. Тут у нас є коефіцієнт закриття, швидкість підтвердження, вчасність відправок, середня оцінка по товарів і тому подібне. Ось, і підключені сервіси. Незважаючи на те, що у мене 3 бали тут, так, тут можна скільки, якщо ось так подивитися. Всюди по 3 бали, ну і тут, в принципі, теж 3 бали. Коротше, 87%, напевно, потім буде повністю все по 3 бали і 100%. Це мається на увазі підключені сервіси, там доставки, оплати і тому подібне. І далі вже треба, щоб, ну, було все на максимумі, щоб дотримувалися терміни доставки, підтвердження цих замовлень, так, і поки що це у нас лише плашка. Сказати, коли у мене була плашка, що щось помінялося, <laughs> нічого не сказати. Тобто якогось кращого ранжування на сторінці видачі чи щось такого плану я не помітив. Але, знову ж таки, можливо, це поки що працює в тестовому режимі і не для всіх. І, напевно, можливо, коли все це діло запуститься, так, переваги для продавця незабаром, то ми подивимося і побачимо щось більше, окрім просто цієї плашки. Тому що зараз це просто плашка. Окей, з Епіцентром також зрозуміло. Давайте відкриємо Telegram.
І подивимося, що у нас тут Єва. Так, вже деякий час назад Єва відкрила аж дві нові категорії. Вони дуже повільно в цьому розвиваються, але, знову ж таки, розвиваються. Вони відкрили посуд та лампи. Тобто, не знаю, будь-який посуд і будь-які лампи, лампочки і тому подібне. Це добре, тому що у них вже буде деякий більший перелік категорій, так? Ну і відповідно це тільки за. У нас є ще один варіант продажу. Це тільки плюс для нас, для продавців. Ну і відповідно можете заходити і на Єва. Це лише плюс. Але майте на увазі, що там абсолютно всі транзакції, так, ну, коротше, все треба буде робити вручну, в тому числі з оновленнями залишків, в тому числі з обробкою замовлень, тому що немає абсолютно ніяких інтеграцій чи автоматизації. Ну, принаймні поки що. Принаймні вони так кажуть. До речі, дякую, що ми добили 10 тисяч підписників. Тепер наша ціль, ну, давайте так, давайте рухатися не відразу до 100 тисяч, а до 20 тисяч. Якщо буде 20 тисяч, буде вже і 50, там, і 70, 80, і 100 тисяч, і тоді буде срібна кнопка. Отже, не забувайте про ЗСУ, не забувайте підписатися на канал, можете тиснути вподобайку і чекаю вас у коменти. Можемо дещо обговорити, якщо у вас є що обговорити. Дякую за увагу, до побачення!